Це тобі Трамп за те, що ти не молився.
Я завжди там натираю.
Сьогодні ми готуємо яйця Бенедикт на дерунах з лососем. Юля, тобі розкажу. Для цього нам потрібно картопелька, цибулька, яйця, спеції. До речі, бачила колись такий лосось?
Ну, колір незвичний, підходить під мій манікюр.
<laughs> Так, майже. Ну, це насправді лосось маринований. Е, ресторан Кучері самі маринують лосось, і він дуже смачний. Це в буряковому соці. Ми розпочинаємо. Юля, ти знову програла в карти, але сьогодні від тебе і картопля, і цибуля – це твоє.
Угу.
Е, що потрібно зробити? Натираєш на деруни, я думаю, що всі знають, що таке деруни. Натираєш картопельку, натираєш цибульку, а я тим часом буду стояти просто і щось там коментувати, як ти працюєш.
Угу.
Та виливай, виливай туди. Та. Води немає, ти так воду просто-просто розходуєш наліво і направо.
А що у вас е, у мешканців столиці Шепельнянської землі нема води? Я не знаю, я в селі у мене є криниця.
У вас є криниця. Давай ми будемо, скажи адресу на камеру, будемо ходити до тебе набирати воду, тому що, блін, з водою в Чернівцях проблема. Насправді, ти читала про... Ти знаєш, розбираєшся в бетоні?
Е, я колись будувала будинок і, в принципі, в курсі, що таке бетон.
Це, це, це до того, як ти в Дорошу працювала, чи після?
Це під час.
Під час того, як ти в Дорошу працювала, ти готувала бетон, да.
Да.
Та, до речі, ми всі, знаєш, останні, останні новини, що мене здивували, ми всі, як це, там всі переживали за папу, кого беруть, всі переживали, хто в футбол виграє, Шахтар третє місце займає, може. А я переживав, як бетон застине. Це, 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 це так для мене було важливо, тому що, ну що з тим бетоном?
Так що з тим бетоном?
Ну, п'ятий чи шостий день без води, а бетон не стине, не стине. На тридцять дев'ять з половиною відсотка тільки застинув.
То це через це у нас сезон дощів почався так зарані?
Неможливо, не через це, але, можливо, ми просто погано молились.
А сніг на Драгобратів Яремче, це теж через те. Тож пруд, розумієш, воно ж тече якось.
Ні, чернівецький бетон до снігу нічого немає. Якщо, якщо ти ще скажеш, що сніг випаде і все, і бетон не застине, і буде, було тридцять дев'ять і п'ять, стане тридцять два і шість, блін, що будемо робити?
Ні, ну насправді я відчула відсутність води, тому що фарбуватися ходила до свого перукаря, а він носить воду з церкви. І в перший раз в житті свяченою водою змивали голову.
Тебе свяченою водою?
Ну, це, це я свята просто зараз.
Поставимо тобі таку світящуся німб.
Да.
Е, та, але насправді це дуже важливо, знаєш, це так смішно-смішно, але без води жити, виявляється, це дуже погано. Але ми віримо в водоканал, я тобі скажу, ми віримо в водоканал, тому що я особисто бачу, як хлопці працюють. Їм дуже, скажімо так, непросто і складно то все робити, але вони точно працюють з совістю і, як сказати, вони працюють, щоб щось змінити. Тому дякую водоканал, дякую працівникам. Але давайте якось ведемо там щоденну рубрику, рубрику, ви там пишете відключка води, там такі-то райони і так далі. Давайте ведемо ще щоденну рубрику там, відсоток застигання бетону. Там станом на восьму ранку сорок один відсоток, станом на дванадцяту годину сорок три відсотки, щоб, ну, народ повинен знати, як бетон застигає, як він там себе почуває, чи він тверді. Як ти, до речі, твердість бетону можеш визначити?
На ощуп.
На ощуп. А у них є лабораторії. Це тобі не просто так.
Ну, бачите, я по старинці.
<laughs> Давай я потру.
Давай по три трошки, тому що в мене на це є кухонний комбайн.
Давай я потру. Я понял.
Це ж нормально, правда?
А чи ти взяла цю саму дрібну, блін?
Я?
Ну?
Куди але таку взяла?
Як пішла, блін? Взяла саме цю, що, блін, цей, ти, ти мучається, блін.
Я завжди там натираю. Що хіба деруни не...
Так в тебе комбайн, що ти там натираєш?
Оу.
Ти не шариш, де натирати.
Слухай, стільки всього навчуся в сорок років своїх, ну. Е, дивись, від хороших позитивних людей я почула, що е, ми на кухні е, нагадуємо Юлю Висоцьку.
Обоє? Ну, я на Юлю не дуже похожа.
Ну, добре, я, хорошо, добре, я, да, окей, бо, ну, Юля ж, ну, ну, таке буває. Я якось здивувалася, але подумала, що це натяк, що треба робити ті сирники, пам'ятаєш сирники?
А, які вона спалила, і, ага, які розлазилися.
Да.
Боже, на що я це дивився?
Люди отак от заставляють мене ці чоловіки плакати.
Знімаємо крупняком, знімаємо крупняком, як Юля плаче.
Сльози Юлі. Все пропало.
Не три-три, бо я маю коментарі.
Ну і ще мені, звісно ж, прилетіло за угоду американську. Але то таке.
Ну,
Знаєш, скріншоти не горять.
да, але таке враження, знаєш, що було два американці, а три гетьмани їх хочуть поділити між собою.
Такі.
Ну нічого.
Та й таке.
Олексій Сергійович, я казав, що вона буде плакати. Руслан Васильович, Юля плаче.
І я не плачу. Ні, ти знаєш, ну, то обідно, що я така ото вся красива, ходжу до перукаря, все інше, і до фотки не потрапляю. Ні одної структури, біда просто. Знаєш, вчора був круглий стіл по євроінтеграції, сижу, дивлюся, бляха, ну сиділа в центрі, ну ні одної фотки зі мною.
Ти роби, як роблять нормальні губернатори, води з собою свого фотографа. Я тобі відкрию секрет великий.
То дорого, то, то дорого.
Просто береш свого фотографа і ти будеш на всіх фотографіях, і все.
То дорого, а селфі я не люблю. Я, у мене на селфі алергія, знаєш, насправді. Тобто, то приходять на заходи і зразу селфяться, зразу селфляться, в сторіс,
Ну, бо вони ж довго не сидять, вони десять хвилин посиділи, то й треба тікати.
сторіс, це все, знаєш. Ну, для мене це дивно.
Ну нічого, як там, як там сльозки?
Ні, ну у нас є...
Все добре? Бо мені вже сюди трошки до цього.
Знаєш, нема. Диви, диви, я, я ж вдягнула окуляри, я знала.
Ти ж не знала, що ми будемо готувати. Ні.
Е, то є така штука жіноча інтуїція, щоб не вляпуватися в всякі непотрібні історії.
Просто в тебе кожного, кожного разу у нас вже традиція, що в тебе є цибуля в руках.
Е, і цього разу не синя, заміть.
А цього разу я не синій.
Так того разу теж не був синій.
Ну це не точно, я ж казав, що це не точно.
Дивись, е- до речі, якщо ми готуємо сніданок, насправді ця страва подається в ресторані «Кучері» як сніданок, це новинка в ресторані, і я пробував, вона дуже смачна, і тому я захотів її, її повторити. Але оскільки ми готуємо сніданок, а минулого тижня у нас була визначна подія для Буковини, був молитовний сніданок.
Угу.
Юля, ти була на молитовному сніданку?
Була.
Розкажи, розкажи, там інсайди, хто що їв, хто що пив.
Е, Дві тисячі гривень вхід.
Скільки?
Дві тисячі. Але це все йде на благодійність.
Ну, добре, ладно, спасли.
Все, все, на, все йде на благодійність.
На благодійність дві тисячі гривень.
Да.
А що давали їсти?
Ну, ти знаєш, столи були непогані. Було купа закусок різних видів буковинських сирів, бринзи, сирів, все інше.
Крафтові маєш на увазі?
Ну, думаю, що крафтові, да. Ну.
Е, поясню тобі і поясню глядачам, що треба зробити далі. В принципі, ти деруни знаєш, але вдруг хтось з наших глядачів не знає, як деруни. Ти натерла цибулю, ти натерла картопельку, сюди потрібно ложку е, муки, спеції, одне яєчко. І ти маєш це все гарно замішати.
Так, ложку муки.
А я тим...
Так, а давай ти спеції ти додаш, бо я вічно пересолюю, ти знаєш, ну.
Ні, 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 це все твоя відповідальність.
Угу. Дивіться, я просила, я просила, а він не взявся. Ну, окей, добре. Знаєте, мені ніколи не шкода солі, то...
Я думав, що ще третю щось будеш давати, ладно. Е, отож, поки Юля буде замішувати деруни, я тим часом буду переміщатися до плити і буду готувати яйця пашот і соус голландез. Е, побажай мені удачі.
Дивись, я не робила цього ніколи. В сорок років Бог милував від яєць. Тому
Бажаєш, так, я зрозумів. Е, стоп, я переходжу.
Уходиш? Ну і пиз.
Шановні глядачі, зараз коротко розповім, як готувати соус голландез. Це насправді дуже смачний соус і досить простий. Е, нам потрібно три жовтка. Пим-пим-пим. Отож, нам потрібно три жовтка, ми кладемо їх на водяну баню. Нам потрібно вершкове масло. Нам потрібен інструмент. Тут саме головне, насправді, саме головне швидко збивати і не давати так, щоб звернулися жовтки. Тому що якщо вони звернуться, то це буде вже яєчня, а не буде соус.
думаю, принесу лимон. Боже, як ти швидко збиваєш, молодець.
Будь ласка, потисни соку лимонного. Поки що дякую. І знову ж таки твоя робота. Сіль, сіль, перчик.
Без перчику. Дякую.
Дякую.
І коли почне густіти, ви побачите, що густий-густий стає. Коли почне густіти, значить він стає готовим, але треба спочатку <laughs> спробувати.
Якщо не почне. А якщо не почне?
Якщо не почне густіти, тоді ми візьмемо з м- з холодильнику майонез, закрашимо його з жовтком і скажемо, що це соус голландез. Коли м, соус почне густіти, значить він стає готовим. На даний момент він у нас наскільки, на твою думку, готовий?
Диви, я не експерт, її трогати не буду, тому що вона гаряча, але підозрюю, що на тридцять дев'ять і п'ять.
Ні, тут треба тридцять два градуси, тут ще нема, тридцять дев'ять і п'ять немає. А того я казав, що нам треба якусь шкалу для того, щоб розуміти, що,
Що відбувається?
що відбувається, наскільки бетон застиг, наскільки я обпарив пальці. Мені дуже подобається насправді, коли на кухні м, кухарі, ну професійні кухарі, так не роблять. <laughs> Да, дякую. Професійні кухарі там постійно там кричать, що там умовна страва там тридцять секунд, дві хвилини. І це так прикольно, наскільки у вас відчуття у поварів, що ви знаєте, що все буде там через стільки-то час. Юля, соус голландез буде через дванадцять секунд.
Ау.
Засікай.
Засікаю. дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. У-ху!
Соус голландез готовий.
Є.
Насправді, те, що я казав, те, що я казав, бачите, він загус. Коли він загус, він загус, значить він готовий.
Він загус на всі сто відсотків.
Єдине, що тут варто спробувати все-таки, наскільки, наскільки ти пересолила, але це смачно. Це смачно. Ми перемістились з холодного цеху на гарячий цех. Зараз будуть відбуватися одночасно два процеси. Ви ніколи не бачили, як ми двоє біля плити, а зараз ви це побачите. Для того, щоб у вас вдались яйця пашот, потрібно небагато. Добавляємо киплячу воду оцету і потрібно, і потрібно посолити, і потім ми зможемо вже зробити трошки, як, як називається українською, коли крутиться водоворот, українською це круговерть.
М, ну, гаряче зразу, так? Да?
Круговерть зробимо, і все буде у нас прекрасно.
Вони мають бути великі, файні, ні?
Мають бути такі, які тобі подобаються. Якщо тобі подобаються великі, то роби великі.
Мені подобаються різні.
Запам'ятайте, Юлі подобаються різні. Юля, вчися, вчися, в тебе деруни горять, в тебе деруни горять.
Да. Нічого не горить, що ти, ну?
Як не горить?
Ну, що ти? Все добре, воно.
Ще, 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 ще трошки потримай. Ще трошки, ще трошки.
Бачиш? Дивись, ну, сказали, що Висоцька, ну має все підгоріти, ні?
Нам це їсти.
Нам тут жити. То люди, дивіться, коли чоловіки пхаються на кухню, починаються такі історії.
Які такі історії?
Ну, дивись, недожарений один.
Перевернеш ще раз.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха, в Юлі щось не виходить, в Юлі щось не виходить, а в мене голландез получився.
Все в мене вийшло. Люди можуть помилятися в своєму житті.
До речі, це правильно. Я от завжди вважаю, що якщо люди роблять висновки з помилок, то це хорошо. Якщо люди помиляються повторно, то це вже трошки погано. Боже, які вони в тебе красиві, які вони в тебе недосмажені. Молитовний сніданок.
Да.
Отож, чим вас годували? Розкажи ще раз, бо я так і не почув.
І знову ж таки, набір сирів, нарізка м'ясна. Е, так, були ще фрукти, е, солодощі, я думаю, підозрюю від Івана Миколайовича.
А які це солодощі були?
Ти не знаєш цей прикол? О, я тобі розкажу.
Ні, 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 розкажи.
Дивись, у дві тисячі шістнадцятому році я працювала в програмі «Юліт з Європою», ми проводили перший день місцевого самоврядування. Це сьоме грудня. І ми проводили його з усіма територіальними громадами, їх на той час було тільки десять, в Чернівцях, красивий типа форум, все діла. Замовили ресторан «Панська гуральня», але це просто так.
Це не на правах реклами?
Ні. <laughs> І, ну, типу, мав бути якийсь типу міні-банкет після цього форуму. І тут серед ночі роздається дзвінок від коліжанки, яка працює в цьому ж проєкті, але в іншому підрозділі.
В Гойрі.
Срочно...
Не в панській гуральні, в Гойрі.
Ні, Іван... Не було ж тоді Гойри. І Іван Миколаївич хоче виставити свої солодощі своєї пекарні. Така думаю, ну та хай домовляється Іван Миколаївич з Романом Васильовичем.
Булочки, булочки з маком, <laughs> сирники з родзинками.
Ні, гірше, гірше. Коротше, ну, тобто я не знаю, як вони це все вирішили, але, ну, тобто все нормально, класне меню, яке має бути з панської гуральні, і в кінці офіціанти вивозять прекрасно солодощі. Знаєш, які? Такі, як на весілях. Корзиночки,
Боже, тут такі горішки, оті трубочки.
горішки і вафельки.
Боже, тут... О, я так давно цього не їв. Давай наступного разу ці вафельні трубочки якісь приготуємо, горішки. Ми вміємо таке готувати?
О,
Шеф-повар сказав, що ми вміємо таке готувати.
шеф-повар сказав, диви, все, вже зараз дороблю тобі файно.
Та ти скорше зробиш, чим я. Сумно, скучно.
Так, у нас ще коза не, не розіграна.
Яка коза?
Коза з параду.
А, розкажи нашим глядачам, бо я...
Я не знаю, я не бачила, але ото е, розказує про те, що коза на параді в Білорусі не захотіла йти. Ну, тобто вона стала і всі її обходили. Бачите, коза іноді розумніша за Сі Цзіньпіни.
У мене в дитинстві були кози, я виріс на козячому молоці, і я дуже поважаю її рішення, тому що це правильне рішення. Коза, ми з тобою.
Вчора прикол був на круглому столі.
Ще, ще, ще трошки, трошки розігрій.
Хочеш розкажу?
Так, тільки ніж сховай. <laughs>
Ну, ми там сідаємо, розсадка, все. Ну і приходить Сергій Олександрович Добржанський. А якщо ти знаєш...
Мій любимчик Сережа, привіт передаю тобі.
Коротше, а там же ж, ну, всі в чотириста вісімнадцятій Вова, всі стільці зелені, темно-зелені такі.
Так, так.
І Сергій Олександрович спеціально ставлять такий е, жовтий, бо він на зелений не сідає.
Принциповий. Принциповий. Я, до речі, я не знаю, чи можна це розказати. Ні, Сергій Олександрович, не розкажу. Не розкажу, як ти повертався з Ізраїлю і які ти принципи проявив. Це буде інтрига.
Він не дотримався шабату.
Потім після камери я тобі розкажу. Отож, переходимо зараз до презентації того, що ми наготували. Для цього ми маємо вже все приготовлене. Єдине, що, Юлія, я тебе попрошу, наріж, будь ласка, лосось. І ставай його, і смужками, як тобі зручно, як тобі любиться, як ти вмієш.
Як я вмію.
Це дійсно лосось, не дивіться на його такий колір, це спеціальний колір. Чому? Тому що він замаринований в буряковому соці, і він насправді дуже смачний. Поки
Але ще це красиво.
це красиво, це правда. Жовте – це не красиво, червоне – це красиво.
І зелене це красиво.
Будь-яка Юлія тобі це скаже. Отож, вибираємо найкращі, найкращі, найкрасивіші деруни. Ну, наприклад, цей. І, наприклад, цей. Ось все, і можна їсти вже. Сметани, та й можна їсти.
Ще пахне як.
Пахне дуже смачно. Особливо, особливо зранку, коли ще нічого не їв, то це пахне насправді дуже.
Я, як? А чагурське м'ясо?
Та не розказуй нікому про чогорське м'ясо, до нас будуть приходити. А, до речі, тобі хтось писав, що хоче прийти до нас? Бо мені дзвонили.
Так, розказуй, хто?
Я не скажу. Коли прийде, тоді розкажу. Але мені дзвонили, питали, питали про те, що чи, чи хочемо прийти.
Сюрприз, сюрприз.
Ні, давай, так от, давай зробимо навкруг дерунчика, я поясню чому. Тому що я поставлю зверху яйце пашот, і щоб воно, знаєш, собі так потім розтікалося і не дуже по тарілці.
Угу. Слухай, Ігор, ти я з тобою навчуся готувати і красиво оформлювати все це, ти розумієш?
Давай ми зробимо два варі... дві варіації. Я ще на одну порцію добавлю крем-сир.
То я доріжу ще, там ще є.
Ні, ні, я не за те. Я просто хочу, щоб було два варіанти. Ми спробуємо з крем-сиром ще і спробуємо без. Як буде смачніше. Обично ти маєш щось давити, щоб біле йшло, але окей, цей раз я це зроблю. Знаєш, які символами?
Руни стародавньої шепенецької землі з'явилися на наших дерунах.
Ну...
Так, лосось додати туди чи ні?
Так, мі... Так, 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 так. Так само просто кажу, один, один варіант буде з крем-сиром, другий варіант без.
Так, раз, два, три.
Саме головне, щоб воно в мене не пірвалося, поки воно не попало на дерунчик.
Не треба рвати яйця.
Не треба рвати яйця. Це ти зараз про політику чи... Що там, коли сесія? Ти ніяк не, не розкажеш мені, коли сесія нарешті.
Взагалі нічого не відбувається. Все абсолютно тихо, ніхто нас не кличе, нікому ми не треба. Отак сталося.
Це насправді в цьому після дерунів це найсмачніше.
Боже, подивись, як це прекрасно. Дивись, як це прекрасно. Ти бачиш, ну, це просто
Знаю, як ти, я люблю, я дуже люблю голландез, і я його буду класти багато. Навіть не думай зелень класти! У нас зелена тарілка, тобі цього достатньо на сьогодні. Ми закінчили приготування. Вам вдома це буде неважко спробувати приготувати. Все просто. Посмажили деруни, зварили яйця пашот, приготували соус голландез. Нагадаю, це жовтки, вершкове масло, трошки лимону, трошки солі. І швидко потрібно збивати. Ну і відповідно можете прикрасити до смаку лососем, можете прикрасити будь-яким креветкою, м'ясом, та навіть та, дунайкою.
Дунайкою.
Ні, дунайку сюди не проканає.
А чому?
Якщо смажено, разве ж. Е, дякую вам, що дивилися. Зараз ми будемо пробувати, скажімо, свої перші емоції. Ну і сподіваємося, що наступного разу до нас вже таки завітає невідомий гость, гість чи гостиня.
Пишіть, кого вам не жалко.
Знову ж таки, кого вам не шкода, пишіть.
І скажіть, будь ласка, чи показувати це відео мамі?
Мамо, склейка, показувати. Юля, я пропоную все-таки спробувати, поки ти була зайнята, я зелень переклав тобі.
Ну так завжди.
Так, давай пробувати, що ми раз спільно з тобою на... наготували. Дивись, як тече, дивись, як тече. Кудись, хтось.
Як вода в чернівецьких трубах.
Як вода в чернівецьких трубах чогось жовте і тече кудись, да, не туди. Я вкотре переконую, що я, що я вмію не тільки говорити і готувати. Хоча я говорити не вмію, але...
М. Боже, які дарунчики смачні.
Які яєчка смачні! Дякую, що дивилися. Пишіть в коментарях, можливо, ви знаєте кращий рецепт. Можливо, я не в ту сторону, не по годинковій стрілці, а проти годинкової треба було крутити воду. Але в будь-якому випадку ми будемо чекати на вашу реакцію, будемо вдячні за неї. Ну і підписуйтесь, очікуйте наступного випуску. Маєте якісь побажання, про що говорити, також пишіть. Юля, що би ти побажала нашим глядачам?
Це місяць е, підтримки ментального здоров'я. Так от, правильне харчування дуже добре підтримує ментальне здоров'я.
Красива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись в метро, в її очах печаль торішня, а на вустах журби тавро. Красива жінка незаміжня.